Брат Сімба, навіки живий наш братик, наші козаки. Вон, брат Вурдалак, наш Вовчик, назавжди з нами живий.
Вічна пам'ять.
Хлопці наші. Дивіться, це дивіться. Отут лежить цвіт нації України.
Скільки загинуло. Світла пам'ять героям.
Тут лежить цвіт нації і багато хто не похований.
Слава Україні, слава ЗСУ.
А там на Банковій Верховна Зрада, там офіс непонятно чий, там Шмигалі сидять.
Вічна пам'ять героям, низький уклін.
Там Умєров, Шмигаль казнокрадий, які мільярди гривень розкрадають своїми подільниками, а потім гинуть хлопці. Вони навіть не розуміють цього, що багато в чому, що загинули наші козаки, бо нас не побудували фортифікації.
Так.
Не закуплені снаряди, не закуплені міни. Потім ми маємо це. Але це козаки, найкращі люди нації, які віддали своє життя за те, щоб наші діти і внуки жили в незалежній Україні.
Своє життя.
А це Київ. Тут багато Києва. Він живе своїм життям. Їм все це не цікаво. Проходять мимо, проходять. Але я найкращі люди нашої нації,
Вічна пам'ять героям.
завдячуючи яким було, є і буде наша ненька Україна. І ми маємо пам'ятати всіх оцих хлопців, хто залишився живим.
Згідно, я це відео з киянина, а ви його можете знайти в соціальних мережах киянин. Я згіден з його словами. Багато наших братів, сестер, синів загинуло. Банкова мовчить і краде, вони крадуть. І скажіть, це думають, що Зеленський і його влада це уникне від цього покарання, відповідальності, от за те, що ви бачили. Вони будуть відповідати. І якщо не будуть відповідати на цьому суді, то вони будуть відповідати на Божому. Це вони точно не уникнуть. Якщо вони думають, що вони куплять щось чи щось таке, це біль нестерпний рідних і близьких. Ці всі наші рідненькі. Болить серце.